Новини ігросвіту – це постійна рубрика на каналі ARTLINE. Ви переглядаєте 28-й випуск, в якому ми розповімо вам про порт Returnal, нову гру Хідео Кодзіми, чи вплине злив GTA 6 на її розробку і багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Halo Infinite не відчуває себе впевнено у 2022-му. Онлайн-гри і близько не може конкурувати з жанровими побратимами, тож розробники вирішили випустити найбільше оновлення за весь час існування шутера. Trailer великого зимового апдейта ви бачите на екрані, і додасть він нові мультиплеєрні карти, новий режим і можливість пройти кампанію в кооперативі. Чи зможе апдейт привернути більше уваги до Halo, побачимо у недалекому майбутньому. Автори Lineage збираються створити нову гру. І ні, це не буде Lineage 3, адже NCSoft сконцентрується на розробці мультиплеєра для Horizon. Нуб лол ВМЗ чи годна грінделка на декілька років. Крістофер Сандберг, відомий за серією Just Cause, разом з новою студією Liquid Swords створює AAA+ тайтл в відкритому світі в жанрі кримінального RPG. Гру створюють на Unreal Engine 5 і назви у неї поки немає. Більше подробиць обіцяють у 2023-му. Diablo 4 захопить гравця не тільки сюжетною кампанією, кооперативом чи PvP. Після проходження гри нас очікує більш ніж 1000 годин контенту. Автори кажуть, що вони бажають заглибити гравця в світ, дати йому зрозуміти, чому він саме такий, а не інакший. Відкрита бета вийде наступного року, але точної дати не вказують. Зомбі в середньовіччі – це, можливо, Blight Survival. Новий кооперативний екшн-хоррор з елементами рогалика демонструє більш ніж цікавий gameplay. Ми гратимемо за лицаря в період альтернативного пізнього середньовіччя, де дві країни ведуть постійну війну. В горах трупів зародилась нежить, яка перетворює полеглих на ходячих мерців. Досліджувати тутешні землі можна разом з трьома друзями. Дати релізу поки немає. Нову гру Хідео Кодзіми злили. Декілька днів тому в мережі можна було побачити геймплейне відео на 2 хвилини, в котрому дівчина вештається з ліхтариком моторошними коридорами старої будівлі і намагається сховатись від небезпечного монстра. Ролик вже видалили, тому відшукати його буде не так просто. Потрібно зазначити, що дівчина з відео – це Маргарет Куеллі. Вона виконувала роль мами в Death Stranding. Гра називається Overdose, і це буде survival horror. За словами Кодзіми, вона зможе повністю перевернути ігрову індустрію і назавжди змінити її. Наш вже не юний революціонер не втомлюється творити геніальне. Returnal знову засвітилась на ПК. Цього разу гру побачили в базі даних SteamDB. Витоки Returnal вже стали звичними для ПК-панства, тож перейматись про реліз не варто. Він 100% буде.
Витік GTA 6 ніяк не вплине на процес створення гри. Про це повідомляє головний виконавчий директор Take-Two Штраус Зельнік. За його словами, хакери не вкрали важливі асети, тому все в порядку. Прогнозують, що наступна частина Grand Theft Auto вийде у 2025-му. Лайк, підписка, комент. Не забувайте про три добрі діяння. Також не забувайте відвідувати сайт нашого інтернет-магазину, адже там ви можете купити ігрові комп'ютери з найвищим рівнем амбіційності щодо продуктивності. Гарного настрою і мирного неба над головою!